Суботній ярмарок. На вулиці Лятошинського продаватимуть сільськогосподарську та іншу харчову продукцію. З 7 ранку до 3 години дня безпосередньо товаровиробники щосуботи пропонуватимуть домашню продукцію. За словами заступника директора департаменту агропромислового розвитку Житомирської обласної державної адміністрації Леоніда Бабича, така продукція може бути на 20% дешевшою.
Традиційно ми вже, починаючи ще із літа минулого року, знайшли порозуміння із владою міста і нам надали саме удачне місце, яке є в області, тому що вулиця Лятошинського, вона розташована в центрі міста і буквально в декілька кроках від центрального продовольчого ринку Житній ринок. Можливо, ми трохи перейшли дорогу з тим, хто торгує там постійно, тому що ми працюємо від товаровиробника, наші ціни на 20% дешевші.
Як зазначив заступник директора департаменту агропромислового розвитку Житомирської обласної державної адміністрації, керівництво житнього ринку добре поставилося до ідеї ярмарку. Також він наголосив, що вся продукція має відповідні сертифікати на продаж, а м'ясні вироби проходитимуть ветеринарний контроль.
Якщо продукція виїжджає з району, то вона сертифікується в районі. М'ясо там клеймується, перевіряється, береться на аналіз, бактеріальне дослідження. Якщо це овочі чи фрукти, вони досліджуються на уміст нітратів, вони йдуть сертифіковані з районів. А коли ми запрошуємо представників тут, ветеринарної, фітосанітарної служби, то вони перевіряють відповідну сертифікацію із місць, яка надійшла.
Житомирська міська рада погодила проведення щосуботнього ярмарку на вулиці Лятошинського. Окрім того, пішла на певні поступки.
Можливо, це трохи протизаконно, але ми, міська влада, нам пішла на зустріч в тому, що не беруть з нас ринкового збору.
Леонід Бабич передбачає, що покупці добре відреагують на нижчі ціни. Юліана Паренько, Євген Єсаулов, телеканал СК.